Слава Ісусу Христу! Дорогі! В сьогоднішнє свято Преображення Господнього ми маємо можливість пороздумувати над тим, що відбувалось в тому часі. І що нам з вами каже Святе Писання? Ісус йде на гору Тавор, так? Це, так би мовити, другий етап роздумів про спокуси Ісуса в пустелі. Ми з вами запрошені відкрити це для себе більш глибше, спробувати зрозуміти, що це за шлях, котрий вибрав Ісус. Шлях у Єрусалим, по якому Він кличе нас прямувати за Ним, щоб там кожному із нас взяти свій хрест, прожити цей етап разом з Ним. Ви, напевне, помітили, що для пережиття цієї екстраординарної події Ісус обирає Петра, Якова та Йоана, його брата. Саме вони стануть тими трьома учнями, котрих Він покличе піти з Ним по-особливому, коли буде у Гетсиманському саду, в момент останнього випробування, коли йому необхідно буде прийняти волю Батька. І коли Ісус буде відчувати у своїй людськості увесь жах смерті, яка до нього наближається, і котру Він обирає з любові, очевидно, що зробивши цих трьох учнів свідками свого випробування, перед цим Він бажав дати світло та необхідні сили через це неймовірне пережиття свого преображення, щоб вони могли встояти перед прийдешнім випробуванням. Той, кого вони побачать плачучим кривавими сльозами, нажаханим перед обличчям рішення, котре він має прийняти, він, той самий, якого вони бачили на горі, чиє обличчя сяяло, наче сонце, і одяг зробився білим, наче сніг. Ця подія повинна була дати їм сили продовжити випробування страстями, без сумніву у вірності Бога. Ми з вами знаємо із біблійних текстів, що цих сил їм буде недостатньо, так як випробування були занадто сильними, і Богу необхідно було дати їм знак, щоб вони зрозуміли, що смерть Ісуса на хресті не кінцева поразка місії Христа. У будь-якому випадку, той досвід, що вони отримають на горі з Ісусом, розкриває певний символізм. Перші моменти цього видіння, коли учні бачать сяюче обличчя Христа та його білу, як сніг, одіж, та розмовляючих із ним Мойсея та Іллю, це дає їм розуміння, що Ісус насправді Месія. От чому Петро повний радості, хоче, щоб ця мить ніколи не закінчувалася. Адже великі свідки віри Першого Завіту підтверджують, що він уже передбачав, що Ісус той самий Месія, син Давида, той, хто спасе свій народ. Але є інший момент у цьому видінні. І тут уже річ не про свідчення Мойсея та Іллі. Є свідчення набагато важливіше. Голос, що лунає із хмари.
І ми, звичайно, розуміємо, що це голос самого Бога. Це сам Бог промовляє. І ось ця сяюча хмара їх огортає, і голос промовляє до них. Це є син мій улюблений, в якому моє вподобання. Його слухайте. Те, що ми називаємо теофанія або богоявлення, провокує в учнях страх. Вони ж, як ортодоксальні євреї, знають, що неможливо побачити Бога та залишитись живим. Цей голос Бога малює перед ними Ісуса уже не просто як равина, не просто як пророка, чи навіть як Месію, нащадка Давида, але як улюбленого сина Отця. Ця людина, Ісус із Назарету, котрого вони пізнали, з яким прожили вже якийсь певний час, чиї науки чули та бачили знаки та знамення, ця людина є Сином Божим. Ми знаємо, що це ствердження є відповіддю на запитання, що пронизує усе Євангеліє. Звідки це в нього? Хто ця людина, що творить такі чудеса? І ось сам Бог нам говорить, що це його улюблений син. А потім, потім вони підіймають очі та бачать лише його, Ісуса, одного. Богоявлення закінчилось. І вони повернулися до людськості Христа, до того, що можуть сприйняти усі, чоловіка із плоті та кісток. Але тепер їм відоме те, що невидиме для ока. Тепер вони знають, що за особою Ісуса Назарянина є той, хто невидимий, єдиний Божий Син, посланий для спасіння світу. І тепер вони знають, що за тим, що ми бачимо, прихована реальність набагато важливіша, та, яка була явлена їм на декілька митей, найчудеснішим способом. Ми всі задаємося питанням, хто є Христос та що повинно лежати в основі переміни світу? Якісь людські проекти, проекти економічні, проекти політичні чи проекти миру? Чи це має бути сила іншого порядку, сила, котру Господь вчить пізнавати та котра називається любов? Чи спроможні ми зрозуміти, що за видимим для нашого зору є те, що ми не бачимо? Це присутність Бога в цьому світі. Є те, що, перебуваючи закритим, міняє серця людей присутністю Святого Духа. Є батьківське ставлення Бога до людства та синівське ставлення світу до Бога. І це таке випробування віри, котре підштовхує нас не до того, щоб уникати багато подій, котрі видимі та виникають перед нашим поглядом, але розпізнати у цих подіях чи образах, котрі ми бачимо, якесь відображення, таємну присутність Бога в цьому світі. Тут ми можемо щось побачити, щось почути. І ви зараз чуєте мої слова, людські слова.
Ви бачите красу тієї кімнати, в якій ви зараз перебуваєте. Вона рукотворна. І сьогодні в Євхаристії вірю, що хтось з вас мав благодать побачити хліб, що має реальність земну. Але наша віра заключається в тому, щоб не зупинятися на цьому, що ми бачимо чи чуємо. Адже наша віра не слова, котрі я кажу, і не краса того, що зараз нас оточує, і не зовнішній вигляд хліба та вина у Євхаристії. Наша віра в тому, що є за всім цим. Улюблені, а що є в основі людської земної реальності, котру ми сприймаємо очима та вухами? Є Слово Бога, що звернене до нас. Є реальність Бога, яку ви розділяєте з нами і котру Він дає нам у поживу. Так, дійсно, присутність Бога у світі залишається невидимою. Та Божа благодать, що являється у Христі видимим образом, являється видимим образом у церкві та її таїнствах. Вона видимим образом являється у заклику Бога, котрим Він до нас звертається через своє Слово. От чому Він каже, що ми маємо слухати того, хто є Його улюбленим сином. Тому що саме через Слово Христа ми відкриваємо невидиму Божу присутність у світі. І саме у Христі Слово Боже набуло плоті і віддало життя та серце за кожного із нас. Амінь. Улюблені, дякую вам, що дослухали цей запис. Як завжди, прошу вас підписатись на наш канал, поставити вподобайку, прокоментувати, що торкнуло вас, та обов'язково просимо молитовної підтримки. І хай любов преображеного Ісуса Назарянина перебуває поміж вами.